Священнослужителі пояснили, для чого проводять розкопки поблизу Свято-Троїцького собору. Як з'ясувалося, на охоронній території пам`яток національного значення монастиря і костелу бернардинів ведуться роботи для проведення благоустрою. Нагадаємо, що у 2012 році на замовлення управління єпархії державним підприємством Український регіональний спеціалізований науково-реставраційний інститут виконано обстеження споруди, складено акт її технічного стану і розроблено реставраційне завдання. Останні декілька тижнів активно проводиться очистка від піску підземних приміщень для того, щоб переобладнати їх. Детальніше про цільове призначення підземних кімнат розповідає голова інформаційно-видавничого центру Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату.
Там буде зберігатися те, що потрібно для храму, для богослужіння. Там, наприклад, може бути, звичайно, в бочках вино зберігатися для причастя чи свічки. Але це, звичайно, далеко не остаточна думка. Навпаки, митрополит Михайло висловлює таку думку, що, можливо, навіть там буде організований якийсь музей.